Привіт усім, хто нас чує та бачить. Я Ніна Копаниця, і це новий формат мого авторського проекту. Подкаст «Культурний Франик». Це цікава та щира розмова з талановитими людьми. І сьогодні у нас в студії талановита молода акторка нашого драмтеатру імені Івана Франка Валентина Іваніцька. Привіт! Я дуже рада, що ти змогла приєднатися. Розкажи, як твої справи?
Привіт, все добре, дякую, що ти спитала. Дуже багато роботи зараз, тому так трошки бігаю туди-сюди, туди-сюди.
Добре, давай розпочинати. Знаєш, завжди дуже цікаво дізнаватися, як людина починала свій шлях. Розкажи, будь ласка, як ти потрапила у театр і чи було це твоєю мрією з дитинства? Бо особисто я мрію і роблю все для того, щоб в майбутньому грати з тобою на одній сцені.
Дуже дякую. Ну, насправді, бажання такого попасти в театр чи стати актрисою з самого початку не було. Тобто я ходила в музичну школу, мене мама дала музичну школу, бо я ходила по домі та й співала ла-ла-ла-ла-ла-ла, мама не знала, куди мене діти. Ось, і потім пішли якісь конкурси, олімпіади, і воно якось так все закрутилося, і взагалі, ну, всі казали, і мама, і всі викладачі думали, що там я буду співачкою, можливо, це консерваторія київська вже опісля школи, та? І воно якось так в один прекрасний момент дуже помінялось круто, так я би сказала, на сто вісімдесят, тому що коли я хотіла брати консультацію в Києві, тобто, можливо, яку програму брати, готувати до вищого навчального закладу, я пам'ятаю, я хочу замовляти квитки, і мені телевізор так збоку, там новини якісь йшли чи що, і каже, коронавірус, карантин. Я така, на маму так, мама, ну все, приїхали. І якось воно деякий час, а то тільки почалося, знаєш, і воно, ти не знаєш, що робити, в тебе взагалі стоп, що по навчанню у мене одинадцятий клас, і ми не розуміємо, як воно все буде далі. І мені в один момент моя вчителька з сольфеджіо Антоніна Михайлівна, до речі, якщо не буде дивитися, добрий день, <laughs> от, каже, а ти не хочеш попробувати? Я кажу, а що там, ну, взагалі, що треба готувати? Потім Ольга Романівна молодій теж каже, так попробуй, що тобі то вартує. І якось я знайшла репертуар, попросила певну викладачку, щоб вона мені допомогла це.
Надія Вікторівна з нашого університету, вона мені розказала, куди, як, але все одно не вийшло без якихось казусів, бо програма була підготовлена, вона мені каже, а ти етюд підготувала? А я кажу, а це що таке? Ну, тобто я з акторською, ну, ніколи в житті не стикалась. Вона так каже, Боже, поможи. І так вона мені сказала, щось пояснила, я вже тоді зробила і все. Потім, е, якось, коли ти приходиш в університет, ти не знаєш, ну, у нас були якісь студенти, які там в цьому, ну, шарилися. У мене була одногрупниця, мені так було, однокласниця, мені так було якось за неї трошки, ну, не образливо, ну, це, як то казав наш колись викладач, природній відбір, знаєш. Тому що вона дуже хотіла поступити на акторське, і я пам'ятаю, в одинадцятому класі вона з такими клунками книжок приходила, там якоїсь теорії акторської майстерності, я така, а, класно, типу. І вона мене щось питає, ти щось читала? Я ні. Ну, типу. І потім, коли я вже поступила, в мене був сто дев'яносто балів за, ну, за самий той конкурс. Я вийшла, все, і ми якось так все понеслось, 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 і от воно якось так вийшло. Чи вже потім, тобто, коли ти починаєш вчитися, тебе заражають люди, які поруч з тобою, ти вже в то поглинаєш, починаєш вчитися, і ти, а я хочу там, а я хочу ти, а я хочу так, а я хочу сяк, а може так. І вже потім ти хочеш в якісь театри, ти починаєш цим цікавитись, тебе це затягує. І зараз я розумію, що ну, не факт, що мені би хотілося працювати в оперному театрі, хоча я не впевнена, але, можливо, просто співати, це мені так здається, я можу помилятися, але коли ти працюєш в Україні в оперному театрі, це не європейська сцена оперного театру, тобто тут інші якісь, якась школа, інші правила, скажімо, дорожнього руху. І все ж таки, вкотре переконую, що вибір, власне, драматичного театру – це був правильний вибір.
Ти почала свою кар'єру у театрі. І, напевно, на початку було чимало нових відчуттів і переживань. Розкажи, якою була твоя перша роль та що ти відчувала, коли вперше вийшла на сцену?
Ну, взагалі, мої відчуття були ще до того, як я пішла, скажімо, на сцену, і була перша роль, тому що я вже багатьом кому казала, що мені завжди здавалося, що найтяжче – це потрапити в театр. Та ні, це не легше, якщо чесно. Тому що в той момент ти не залежиш ні від кого. Тобто ти готуєш свою програму, і це залежить тільки від тебе. І як ти вже покажешся, ну добре, не добре, це вже ти будеш собі знати. І е, Уже коли ти потрапляєш, власне, в цей такий вир, а ти ж життя живе в тому театрі, і ти маєш вклинитись в той ритм, в той темп, там десь, ну, там десь одні вистави, другі, а в нас театр дуже, дуже такий швидкий, тому що от навіть, власне, в січні у нас буде сорок вісім вистав, і ти розумієш, що ти або вигребеш звідти, або ти не вигребеш. І вже коли перша взагалі моя вистава, яка була на початку сезону, це було «Гуцульське весілля». Це мене так кинули в воду, я тоді думала, як вижити? Це так було просто, я тепер з цього сміюсь, тому що не було як такої репетиції, і ти зразу, і так, я пам'ятаю, мене Юля, моя колега, ти йдеш туди, ти робиш то, там не співаємо, а там то, там стань, вирівняйся, там іди танцюй. А перед тим, я ж, у нас була репетиція з Дмитром Лекою, нашим балетмейстром, і він мені каже, ну ось тут має бути такий танець. Він мені пояснює, ну там буде пісня, ти там вийдеш, тебе Вітя заведе, потім там буде коло, ти потанцюєш і потім ти підеш. Я ясно, що нічого не ясно. І коли це все відбувається, в тебе відбувається певний стрес, і вже пізніше, коли ти щось робиш інше, тобі легше. Але потім, я пам'ятаю, в мене була вистава «Гуцулка Ксеня». Ця «Гуцулка Ксеня», мені здається, для мене дуже травматична, тому що там було, ну, на той момент це була моя друга вистава, і там було дуже і дуже багато танців. І ми з нашим балетмейстром вчимо самі, а потім, я пам'ятаю, день перед виставою ми вчили з дівчатами, але знову ж такого прогону цієї вистави не було. І я така, Боже, поможи. І чесно, в мене деколи таке буває до сих пір, оскільки я вже півроку, ми багато зіграли в гуцулок. І я сижу, і я розумію, що я не пам'ятаю, як там танцювати. Деколи такі є зажими і блоки, і з цим треба боротися. Ну, воно забирається потім, але просто це треба час від часу напрацьовувати. А от така вистава, що я дійсно дістала стрес, скажімо, перші мої слова, це було кохання січового стрільця, е, та, кохання стрільця, та, та, або Шаріка. І там були слова, і в мене там є сценка з Бліндером, і я пам'ятаю, мені це говорять, нам дають репліки, ми там робимо репетицію, виставу в суботу, ми це робимо в середу. І я кажу Іванові, гаразд, завтра зустрінемося. Він каже, ні, я їду в Київ, я буду в суботу зранку. І ти така, <laughs> тебе такий трошки нервовий тік, бо ти розумієш, що там ще є танець, і треба все швидко вивчати. Театр дає дуже хорошу школу, що ти не маєш коли розслабитись. Ну, я це зроблю. Ні, або зараз, або, ну, така трошки, така трошки, така бойова підготовка.
Кожна роль – це як окрема маленька історія. Яким чином ти готуєшся до своїх ролей? Чи є у тебе якийсь особливий ритуал?
Ну, ні. Особливого ритуалу, ну, як такого немає. Просто ти сидиш, читаєш, там, наприклад, текст, відповідно, ти маєш, як актор, ну, є певні сенси, бо читати самий текст на сцені – це скучно, тебе ніхто слухати не буде. Це скоріше, знаєш, от коли ти, наприклад, працюєш над чимось, ти починаєш цим жити. І так кожен раз, тобто твоя роль – це як ти. Кожен раз ти це переживаєш, це так вглубляєшся, цим захоплюєшся. І, ну, деколи так буває, що дуже важливо насправді е, розділяти власне акторство з життям. От є така фраза, тобто ти виходиш на сцену, ти скидаєш піджак, який в тебе є в житті. Коли ти виходиш зі сцени, ти скидаєш піджак, тобто сцени. І це дуже важливо. Але це воно немає якогось такого, що я сижу, так, в мене є ритуал. Ні, воно якось так само, само по собі, ти починаєш розуміти, ти починаєш туди заходити, і ти такий, а там можна так, там можна сяк. Буває деколи таке, що може ти чогось не можеш відчути, ти починаєш копати, там, може підеш там, ну, якщо якась це історична постать, ти там ідеш в бібліотеку, шукаєш якісь, ну, певні речі, щоб тобі допомогло розкрити того чи іншого персонажа.
Театр – це команда, і працювати разом з іншими акторами – це велика частина роботи. Розкажи, які у вас стосунки з акторами, що прийняли тебе в команду, і чи є, можливо, якісь цікаві або забавні моменти?
Ну, взагалі, у нас колектив дуже класний і всі дуже позитивні. Звичайно, було по-різному. Спочатку ти приходиш, всі там дивляться, яка ти, хто ти, ну, що ти вартуєш. І це нормально. Ми маємо розуміти всі, і я би дуже хотіла, щоб нас навіть в університетах казали, що ви маєте... Це конкуренція. Навіть якщо ти прийдеш в театр і е, там є також дівчата, ви дружите, але це має, ну, все одно є певна конкуренція, тому що коли вас ставлять на роль, наприклад, там все одно ви маєте, ну, розуміти, що є робочі моменти, звичайно. Тобто, по, коли ви на сцені, є робота. Якщо ви поза сценою, то це вже, ну, ви можете там піти поговорити, там, сходити на каву і так далі. Казусні моменти, ну, та є багато. Деколи, от недавно була вистава «За двома зайцями». Хлопці дуже часто збиткуються в нас. І в нас є така сцена, що дівчата вибігають, хлопці там за ними бігають, і мені просто знімають капець, ховають. Я потім ходжу по цілому театрі, шукаю той капець. Але так, ну, я не, не просто ходжу, я бігаю, бо наступна сцена через там пару хвилин, і тобі треба знайти той капець, ну не вийдеш ти з одним капцем. Ну, буває, буває, там хтось впаде, гепнеться. Буває, що якось раз було, е, дівчат спускали з такої колиски і сильно опустили, вони так брикнулись, оп, назад, потім їх назад опустили, вони щедрик, щедрик, ну, тобто бувало різне, тобто Театр – це життя, і, ну, і по-інакшому не може бути. Ну, це або твоя сім'я, і ти в ній, або воно якось не складеться.
Кожен актор має своїх натхненників. Е, можливо, у тебе теж є якісь актори або режисери, які тебе надихають та мотивують.
Є. Ну, якщо ми будемо говорити про українських, наприклад, режисерів, то це Уривський і Богомазов, це Київ, Київський театр Франка. Для мене це геніальні режисери, тому що я скільки вистав передивилась, я кожен раз дивуюся, як можна таку канонічну виставу, фактично нічого не змінювати, додавати тільки елементи якісь. Ми, я можу привести приклад, це, наприклад, «Безталанна». Вона в них, ну, максимально там канонічну, то там за винятком, можливо, якихось, о, можливо, якихось елементів одягу, чи там, не знаю, можливо, десь там, ну, недосконало слова, десь там, це нормальні речі. Але, наприклад, у них поставлені як пластмасові такі дуги, так постійно в кожному рядку. І він зумів це обіграти так, що воно працює. От він має якийсь такий, ну, має, чувак має талант, все. І це, що Уривський, що Богомазов, ну, це я кожен раз дивлюся, і я думаю, він працює по формі, тобто в нього є певна своя методика. І е, це для акторів це теж певний досвід, класний досвід, тому що ти можеш попрацювати, скажімо так, в іншому якомусь просторі, за іншими якимись правилами, і це дуже класно. І те, як він це робить, це, ну, це геніально. Вони, бо зараз він, <laughs> вони.
Я впевнена, що в тебе вже є багато планів на майбутнє. Розкажи, які твої найближчі дебюти і чи є ролі, які б ти дуже хотіла зіграти?
Е, ну, цей рік для мене взагалі він більше, я так спостерігаю і навчаюся, тому що це зміна обстановки, і я ще спостерігаю, хто як працює, як навіть працює наш Держипільський Ростислав Любомирович, як працює Назар Панів Орестович. Тобто я більше дивлюся специфіку театру і більше вчуся, тому що все, що ми вчили, наприклад, в університеті, це зовсім інакше, ніж ми працюємо тут. Зазвичай у нас система, яка в університеті, ти робиш одну виставу за пів, тобто півроку втягнути. Тут вистава, ну, за місяць робиться, і ти маєш встигнути все, там, наприклад, там, від тексту до якоїсь пластики, до якогось, до якоїсь органічності, до якоїсь дії. Ну, тобто це все в тебе має міститися в дуже короткий відрізок часу. Деколи таке буває, що можуть не встигати, бо там, може, якісь будуть гастролі чи ще щось, і ти маєш ну, вклинитись в цей, знову ж таки, ритм. І як таких амбіцій багато, там якісь кіно хотілося би, але поки я розумію, що зараз, будучи після університету, треба, е, знаєш, як дитина маленька, от коли там її виховують чи щось вчать, вона впитує все як така губка, тобто навіть спонж той цілий. От зараз я так впитую від всіх, там, там десь від Олі Комановської, десь від Наді Левченко, десь від Луцького. Тобто Леся Пасічняк, тобто з усіма, Ростислав Любомирович. Отак я поки що від них вчу, мотаю собі на ус, бо, можливо, те, що я, ну, та це навіть неможливо, а те, що ти вчив в університеті, цього недостатньо, щоб ти працював в театрі такого рівня. І коли ти хочеш розвиватися, тобто немає межі досконалості, ти стараєшся більше, більше, більше і більше. Ну, щоб зіграти якісь ролі. Я відкрита до всіх, насправді, ролей. І мені би хотілося, можливо, якусь психологічну роль таку, щоб мене трошечки попаяло, <laughs> можливо, десь. Ну, якось воно так. Ну, це, з цим було би цікаво працювати.
Супер, а тепер давай спробуємо щось більш швидке. Рубрика «Бліц». Я ставитиму тобі запитання, а ти будеш дуже швидко відповідати.
Гаразд.
Готова?
Так.
Театр чи кіно?
Не знаю поки. Мабуть, театр.
Улюблена роль та актриса з репертуару нашого театру.
Я їх всіх дуже люблю.
Якщо б не акторство, то ким би ти була?
Я не знаю. Не знаю, співачка. Та будь-хто. Це руки, ноги є, ідеш ти і працюєш.
Ранок чи вечір?
Обід.
Важливіша репетиція чи прем'єра?
Е, репетиція.
Яка твоя улюблена книга?
Сім чоловіків Евелін Гюго.
Атмосфера на репетиціях – це?
Ой, це така сімейна, сімейний тусняк, де ти постійно смієшся.
Клас, дякую, це було кльово. А тепер повернемось до питань.
Давай.
Крім театру, чим ти ще захоплюєшся? Чим займаєшся у вільний час? Можливо, є якісь хобі, про які ми не знали?
Ну, в вільний час у мене його нема. <laughs> Ні, насправді, коли від мене є, я дуже люблю читати. От, дуже люблю, у мене може бути три книжки на тиждень, тобто, але стараюся і читати навіть коли дуже є багато роботи, тому що, ну, воно якось тебе абстрагує, ти якось відволікаєшся, бо деколи ти заганяєшся, заганяєшся, а потім тебе такий дефіцит якоїсь, якоїсь фантазії і дефіцит енергії, і треба трошки так зупинитися. Ну, насправді, те, те, чим я займаюся в вільний час, воно все одно пов'язане так чи інакше з моєю роботою, тому що актор повинен постійно бути в формі, там, розвивашки, там це книги, і, наприклад, танці, тому що, ну, ти повинен бути в формі. І Це мені подобається, я не можу сказати, що там я це роблю для того, щоб... Ні, я це роблю, по-перше, своє задоволення. Але от хотілося б ще, якби в мене був вільний час, звичайно, грати у великий теніс, бо я це люблю. Поки цього нема.
Відомо, що підтримка близьких людей – це завжди дуже важливо. Особисто мене підтримує мама, яка навіть зараз є за кадром. Як тебе підтримує твоя родина чи друзі? Чи є хтось, хто був проти твого рішення стати акторкою?
Проти мого рішення бабуся. Ну, це моя бабуся, це фантазерка страшна, так що це... Ти не йди туди, що ти там будеш робити? Валя, іди, там у мене батьки, мама головний геолог, тато теж працює в нафтогазовому управлінні, тому моя і бабуся моя працювала в тій же ж сфері, вони всі нафтовики, і моя бабуся нафта, нафта вічна. Ну, тато деколи ще так казав, але він більше, ну таке, як скажеш, так тобі і буде. А стосовно підтримки, ну взагалі це мама, це зрозуміло, мені здається, в кожного. Тато теж там десь, ну давай, все буде добре. <laughs> Тато в мене дуже багатослівний. Ну і дуже багато мене підтримує мій хлопець. Вони насправді, вони всі підтримують. І деколи вони вірять в мене більше, ніж вірю я, і вони мені кажуть, давай, ти можеш, я та ні. Ну, тобто деколи дають такого магічного пенделя, пішла і працюю, деколи можуть так струснути, коли я розкисаю, деколи жорстко. Ну, по-різному, вони знаходять до мене певний підхід. І, ну, і насправді зараз я вчуся і вірити, власне, саму, ну, тобто я маю вірити в себе, як, якщо в мене не буде вірити хтось, ну, тобто я сама, то хто буде інший в мене вірити? Ти маєш постійно, немає межі досконалості, так, але ти все одно маєш в це вірити. Якщо ти щось не знаєш, окей, я зупинилась, ти себе не грузиш, а пішла далі, ти вчишся. Не боятися сказати, я це не знаю. Бо колись мене вчили не, не говорити, там, я не знаю, я не розумію, там, викладачі там, в школі, тобто це було чомусь соромно сказати, що я не знаю. Мені треба було робити розумний вигляд, я все розумію, а насправді такого не було. І зараз я вчуся, що якщо я не знаю, я відкриваю там книжку, чи я можу когось спитатися, і мені це скажуть, пояснять, протрактують, як треба раз, треба другий, треба третій, не боятися, спитатися, бо це дуже-дуже важливо, особливо в цій професії.
І наприкінці зазвичай питають, що би ти побажала нашим глядачам, слухачам. А я запитаю протилежне, що би ти не радила?
Що би я не радила? Ну, е, якщо, тобто ти маєш на увазі в, в, в сфері актора, так?
Так.
Ну, тяж, важко сказати, бо м- не радити.
Напевно, я би не радила слухати всіх, тому що наша сфера — це така дуже... Це важка сфера, дуже психологічно вона важка, емоційно. І ми маємо розуміти, що для когось сказати якесь слово, їм це нічого не варто, тебе це може зачепити. Старатися, навіть якщо критика, розуміти, де є конструктивна, де є неконструктивна, де просто хтось щось ляпає або ляпнути. Навіть якщо це тебе зачепило, то старайся подумати, чому. Можливо, ти, ти сам це бачиш, але вона це сказала якось, чи він сказав це в якійсь, ну, тобто, поганому тоні. І старатися не грузити себе. Бо в акторській сфері це, наприклад, я деколи, коли виходжу з репетиції, в мене таке враження, що я відчуваю себе дном. І я приходжу додому і себе гружу по три дні. Правда, потім ти виходиш і себе реабілітуєш в певній репетиції, але все одно старатися не грузити себе, а, власне, аналізувати, тому що це дуже важливо. От. І не боятися, не бійтеся пробувати, не бійтесь помилятися, тому що сфера актора, сфера вокаліста – це така сфера, коли ти побачиш, але ти все одно маєш спробувати, тому що ти не знаєш, як це працює в тебе, так само, як водити авто. Ти дуже класно, що ти знаєш теорію, але ти маєш не боятися там їхати, ти маєш не боятися руля, ти маєш бачити все навколо, і це дуже важливо.
Валю, дякую тобі величезно за цю чудову розмову. Ти дійсно надихаєш, і я впевнена, що в найближчому майбутньому ми таки будемо грати з тобою на одній сцені. Бажаю тобі творчих успіхів, щоб твоя кар'єра ставала ще яскравішою. А нашим слухачам дякую, що були з нами. Сподіваюсь, вам сподобалася ця бесіда. До нових зустрічей у новому епізоді подкасту «Культурний Франик».